Сьогодні подивимось на лампочки від фірми Decker, моделька GL-01. Це у нас для прикладу зараз HB3 цоколь, він же 9005. Ось так виглядає сама лампа. Має ось таку невеличку лінзочку, яка формує чітку світлотіньову межу і дуже класне заповнення світла. Штатний HB3 цоколь. Лампа в цоколі може трошки обертатись, тим самим можна регулювати горизонт світла. Штатна фішечка для підключення, контролер живлення і кулерна система охолодження. Кулер також має радіатор для виходу повітря для кращого охолодження лампи. І давайте зараз її підключимо на наш стенд і подивимось, як вона буде світити. Я зараз знімаю лампу всього з 3 метрів. Лампа у нас формує ось таке класне світло. Як ви бачите, без паразитних засвітів. Яскраве, біле та потужне світло з синьою такою полосочкою зверху на самій галочці. По споживанню 55 Вт на 13,5 вольтах. Дуже класні лампи. 1950 гривень коштує пара таких ламп. Для замовлення телефонуйте, номер зараз знизу на екрані.